В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Водій автомобіля «Mercedes» збив пішохода, чоловік помер. Поліцейські встановлюють особу загиблого. На Косівщині смертельна Д Т П, водій покинув місце аварії. Прикарпатка потрапила у пастку аферистів. З рахунку жінки зникло сто двадцять сім тисяч гривень. В Калуші хуліган вчинив наругу над державним прапором. Рятувальники ліквідували пожежу в приватному будинку. Подружжя заблукало під час тихого полювання. Поліцейські розслідують смертельну автопригоду, яка трапилась на Прикарпатті. Подія сталася п'ятого листопада близько вісімнадцятої двадцять між населеними пунктами Стебник та Лисець. Попередньо встановили, що водій автомобіля «Mercedes-Benz Sprinter», п'ятдесятиоднорічний мешканець Тисмениці, вчинив наїзд на пішохода. Внаслідок Д Т П чоловік отримав тяжкі тілесні ушкодження, від яких помер на місці. Наразі поліцейські встановлюють особу загиблого. Прикмети: вік на вигляд шістдесят-шістдесят п'ять років, худорлявої статури, волосся сивого кольору. Чоловік був одягнений у чорну куртку, штани та черевики. Якщо ви були свідком цієї події або маєте будь-яку інформацію щодо особи чоловіка, прохання повідомити до поліції, зателефонувавши на лінію сто два. Керманич тверезий.
Поліцейські розслідують смертельну автопригоду, яка трапилась на Прикарпатті. Подія сталася п'ятого листопада близько вісімнадцятої двадцяти між населеними пунктами Стебник та Лисець. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter, п'ятдесятиоднорічний мешканець Тисмениці, вчинив наїзд на пішохода. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди чоловік отримав тяжкі тілесні ушкодження, від яких помер на місці події. Наразі поліцейські встановлюють особу загиблого. Прикмети: вік на вигляд шістдесят-шістдесят п'ять років, худорлявої тілобудови, волосся середньої довжини сивого кольору. Чоловік був одягнений в чорну куртку, штани та черевики. Якщо ви були свідком даної події або маєте будь-яку інформацію щодо особи чоловіка, прохання повідомити до поліції, зателефонувавши на лінію сто два або іншим зручним способом. Керманич тверезий. Слідчі обласної поліції наразі встановлюють всі причини та обставини події у межах досудового розслідування, розпочатого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України.
Автопригода сталася ввечері першого листопада у межах населеного пункту Соколівка, що на Косівщині. Скоївши наїзд на пішохода, водій не викликав поліцію та медиків, натомість втік з місця автопригоди. До поліції по про виявлене тіло чоловіка на дорозі повідомили перехожі громадяни. Встановили, що він загинув у результаті наїзду транспортного засобу, про що свідчили травми на тілі. Загиблим виявився місцевий мешканець вісімдесят третього року народження. Правоохоронці вилучили з місця події уламки транспортного засобу, за якими ідентифікували марку автомобіля – легковик «Шевроле Нива». Також поліцейські проаналізували записи камер відеонагляду поблизу місця злочину та встановили інші прикмети автівки.
На пошуки втікача і його транспорту орієнтували наряд поліції області. Під час проведених пошукових заходів поліцейським за декілька годин вдалося розшукати автомобіль та місце проживання порушника. Ним виявився шістдесятишестирічний житель Косівської громади. При огляді автівка була із характерними пошкодженнями. Фігуранта затримано. Прикарпатка потрапила у пастку аферистів. З рахунку шістдесятитрирічної жінки зникло сто двадцять сім тисяч гривень. Деталі розповість старша інспекторка сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Мешканка обласного центру хотіла продати одяг через мережу інтернет, однак, як результат, поповнила рахунок шахраїв на майже сто двадцять сім тисяч гривень. Правоохоронцям стало відомо, що шістдесятитрирічна мешканка Івано-Франківська розмістила оголошення про продаж одягу на відомому сайті продажів. Невдовзі в один із мобільних додатків їй написав потенційний покупець. Аферист надіслав жінці фішингове посилання для оформлення онлайн-доставки. Потерпіла ввела банківські дані на шахрайському сайті. Після отримання оплати за товар до неї одразу ж зателефонував нібито представник банківської установи, який переконав жінку про необхідність зберегти отриману суму, переславши її на інший рахунок. Йдеться про безпечний рахунок. Надалі шахрай отримав віддалений доступ до рахунків потерпілої та підвищив кредитний ліміт на її ім'я. І як результат аферисти зняли з рахунку Прикарпатки майже сто двадцять сім тисяч гривень. Слідчі поліції за фактом шахрайства розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Поліцейські наголошують на дотриманні елементарних правил безпечного шопінгу в інтернеті. Купуйте та сплачуйте лише на перевірених ресурсах. Не довіряйте невідомим співрозмовникам, не вводьте банківські дані та свої реквізити на невідомих сайтах. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, адже за ними може ховатися фішинговий ресурс. Користуйтеся послугою після плати, сплачуйте гроші після отримання товару, щоб мінімізувати ризики втрати коштів. Без нагальної потреби не повідомляйте нікому свої банківські дані. Заведіть окрему карту для онлайн-шопінгу, на яку переказуйте лише ту суму, що необхідну для оплати. Отримати виплату та не втратити заощадження. Поліція Прикарпаття нагадує, як не потрапити в пастку шахраїв. У соціальних мережах почали розповсюджувати шахрайські посилання, де українцям обіцяють швидко виплатити тисячу гривень від держави. Поліцейські застерігають, це чергова пастка аферистів. До косівських поліцейських звернулася п'ятдесятидев'ятирічна мешканка Кутів, яка розповіла, що в соціальній мережі побачила оголошення про виплати тисячі гривень. Щоб отримати вказану суму, потрібно було зареєструватися та залишити свій номер телефону. Невдовзі до заявниці зателефонував невідомий чоловік, який представився менеджером банку. Жінка виконала всі інструкції, про які говорив незнайомець, так і надала доступ до своїх рахунків телефонному аферисту, який за лічені хвилини спустошив їх.
Жінка втратила сімдесят вісім тисяч гривень. А до поліцейських Івано-Франківського районного управління поліції звернувся сорокасемирічний місцевий мешканець, який розповів, що до нього зателефонувала невідома особа з пропозицією швидко оформити допомогу від держави у розмірі тисячу гривень. Заявник зайшов у свій банківський додаток, виконав всі вказівки, а згодом зрозумів, що втратив сімдесят одну тисячу гривень. За обома фактами слідчі розпочали кримінальне провадження. Йдеться про шахрайські дії. Поліція Прикарпаття закликає мешканців остерігатися фейкових акаунтів та невідомих дозвонювачів, які нібито обіцяють виплатити тисячу гривень від держави. Не довіряйте таким повідомленням та не переходьте за відповідними посиланнями. Вони вимагають дані банківських карток, відтак шахраї можуть отримати доступ до ваших коштів. Наголошуємо, що інформація про державні виплати, порядок їх отримання є лише на офіційних сайтах. Не спонсоруйте шахраїв.
В жовтні на одній з вулиць Калуша невідомий чоловік зухвало зірвав український прапор, який був закріплений та піднятий на флагштокові. Опісля запхав його в кишеню штанів. Також фігурант вчинив хуліганство. Поліцейські оперативно затримали правопорушника. Численні протиправні дії хулігана зафіксували на мобільні телефони випадкові перехожі та очевидці. Вони й викликали поліцейських. Правоохоронці встановили, що окрім наруги над державним прапором України, фігурант вчинив конфлікт з випадковим перехожим та пошкодив шлагбаум, який у власності місцевого О С Б Б. Правоохоронці оперативно затримали фігуранта. Ним виявився тридцятисемирічний уродженець Росії, який уже тривалий час проживає в Калуші. Чоловік раніше судимий за майнові злочини. Слідчі Калуського райвідділу поліції оголосили фігуранту підозри. Також призначили судово-психіатричну експертизу. Процесуальне керівництво у справі здійснює Калуська окружна прокуратура. першого листопада після обіду до рятувальників надійшло повідомлення про те, що у селі Хриплин Івано-Франківської громади виникла пожежа в приватному житловому будинку. Дим побачили жінка із чоловіком, які неподалік працювали на присадибній ділянці, та одразу викликали рятувальників. Івано-франківські вогнеборці оперативно ліквідували пожежу дров, які були розміщені під сходовою кліткою житлового будинку площею п'ятнадцять метрів квадратних, та не допустили розповсюдження вогню на площу більшу. другого листопада до рятувальників надійшло повідомлення про те, що чоловік та дружина заблукали під час збирання грибів в лісовій місцевості неподалік села Рибне Івано-Франківської громади. Зв'язок з подружжям підтримувався, тому рятувальникам вдалося швидко встановити координати та розшукати заблукалих. Рятувальники зігріли мандрівників, адже ті встигли добре змерзнути, а також провели їх до села Рибне, звідки вони на власному транспорті направились до місця проживання. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.